Привіт, друзі мої рибальські колеги та всі, хто не уявляє свого життя без вудки і дзвінкого кльову. З вами ваш рибальський провідник, і сьогодні ми розберемо прогноз кльову на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в нашій рідній Україні. Чи буде цей день тихим і спокійним, чи приготує нам справжній сюрприз у вигляді трофейного хижака? Забігаючи наперед, скажу, що день буде капризним, але з дуже приємними шансами, особливо для тих, хто любить полювати на зубастих і ікластих красенів. Залишайтеся зі мною до кінця, і ви дізнаєтесь, як витягти максимум з цього, на перший погляд, осіннього, але вже майже зимового дня. Отже, друзі, поговоримо про наших підводних мешканців. Листопад – це завжди час змін, і риба вже починає перелаштовуватися на зимовий лад. Активність мирної риби, на жаль, знижується, але це не привід сумувати, адже хижаки, навпаки, починають свій предосінній і передзимовий жор. Щука. Ця хижачка почувається чудово у холодній воді. Шукати її будемо на глибинах понад три метри, адже саме там зараз тримається більша риба. Часто щука виходить на бровки, атакує з глибини, полюючи на малька. Маленька хитрість. Якщо знайдете скупчення малька, це майже стовідсотковий успіх. На що ловити? Моя рекомендація – це великі воблери мінноу, віброхвости та блешні коливалки. Проводка має бути повільною, з довгими паузами. Пам'ятайте, вода холодна і риба не така активна. Окунь. Горбатий красень у листопаді може здивувати своїми розмірами. Хоч він і любить мілководдя з рослинністю, зараз його варто шукати на бровках та перепадах глибин, де збираються зграї малька. За моїм досвідом, у холодній воді окунь найкраще реагує на силіконові приманки невеликого розміру, а також на мікроколебалки та мормишки з підсадкою мотиля чи опариша. Експериментуйте з кольорами, іноді темніші відтінки спрацьовують краще. Судак. Ікластий хижак зараз дуже перспективний. Холодна вода активізує його інстинкти. Шукайте судака на глибоких ямах, руслових бровках та перекатах, особливо там, де є черепашкове дно. Він може бути досить капризним, але якщо знайдете його стоянку, то без улову не залишитеся. На що ловити? Класика, джиг, силіконові приманки, імітації малька, віброхвости та твістери на офсетних гачках – це ваш вибір. Проводка також повільна, з довгими торканнями дна. Підуст.
Якщо хижак не хоче клювати, або ви просто любите порибалити на мирну рибу, зверніть увагу на підуста. Ця риба збирається у великі зграї, і якщо вам пощастить знайти таку стоянку, улов буде відмінним. Шукайте його на ділянках річок з помірною течією. Наживка, мотиль, опариш, невеликий черв'як. Тепер давайте розберемося, чому саме так. Погода. шістнадцятого листопада нас очікує досить нестабільна, але аномально тепла для цієї пори року погода. Температура повітря вдень коливатиметься від п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опускатиметься від нуля до одинадцяти градусів тепла залежно від регіону. Буде переважно хмарно, місцями пройдуть дощі, можливі тумани, що може знизити видимість. Вітер очікується переважно північно-західний, слабкий до помірного, зі швидкістю три-вісім метрів на секунду. Атмосферний тиск, ймовірно, буде змінним через проходження атмосферних фронтів. Такі коливання тиску та опади можуть зробити рибу більш обережною, змушуючи її шукати укриття або зміщуватися на глибину. Проте аномальне тепло для листопада може, навпаки, короткочасно активізувати деякі види. Температура води. Вода у водоймах України поступово остигає. Очікуємо, що на шістнадцяте листопада температура води буде в діапазоні від трьох до десяти градусів Цельсія. На Дніпрі, наприклад, на початку листопада вода трималася близько десяти градусів, а до кінця місяця опускається до чотирьох-п'яти градусів. Чим холодніша вода, тим менш рухливою стає мирна риба, і тим активніше хижаки починають полювати, щоб набрати жиру перед зимою. Фаза місяця шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць перебуває у фазі спадаючого місяця. Це двадцять шостий місячний день у знаку Терезів або Скорпіона, якщо рахувати за іншим календарем, але більшість джерел вказують Терези. Видимість місяця становить близько тринадцяти відсотків. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо в четвертій чверті, часто асоціюється з пасивною поведінкою риби. Вважається, що у цей період риба менш активна, і кльов може бути досить слабким. Але мій досвід показує, що з хижаком все інакше. Голод сильніший за фази місяця.
Загальна активність риби. У листопаді мирна риба, як я вже казав, поступово відходить на зимівлю в ями, тому її кльов буде капризним, а то і зовсім відсутнім. А ось хижак – це наша головна ціль. Щука, судак та окунь будуть активними, особливо в періоди стабілізації погоди або перед її різкою зміною. Моя чітка оцінка кльову. Капризний, але перспективний для хижака. Причина – нестабільна, але тепла погода з можливими опадами та туманами, а також спадаючий місяць, що впливає на загальну активність риби, але не зупиняє осінній жор хижака, який готується до зими. Друзі, не забувайте, що з першого листопада діє заборона на ловлю в зимувальних ямах. Будьте відповідальними рибалками. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях. А які ваші улюблені приманки на хижака в листопаді? Які ваші плани на ці вихідні? Поділіться своїми спостереженнями. Мені завжди цікаво почути ваші історії. До зустрічі на водоймах!